Друзі, привіт! Сьогодні двадцять третє серпня двадцять п'ятого року. Я хотів би поділитися з вами одною темою. Тема називається «Про колоду в своєму оці». І ця тема цікава. Перед цим хотів би сказати, що, мабуть, я передивлюся, передивлюся, ну, свій підхід в плані того, щоб обговорювати на широкий загал якісь теми, які викликають, ну, дуже такі великі суперечки і породжують якісь спори і мають вигляд щось того, що м- ніби, ну, якогось неустройства, я б сказав, якогось. Але з другої сторони, я вам скажу, що е, так чи інше, періодично ці теми все одно треба буде піднімати. Просто питання важливості цих тем. Є речі, які дійсно важливі, є, які стоять, скажімо, в другому чи в третьому <laughs> ешелоні, і багато хто, ну, навіть не замислюється і не цікавиться їм. І тому піднімати ці теми і примушувати, щоб хтось цим займався, ну, мабуть, що це не варто. От, тому я зроблю певні висновки і буду старатися не обговорювати, ну, такі теми на широкий загал. Або буду їх викладати, але не буду якимось чином їх рекламувати, <laughs> скажімо так, в чаті. І так, тема про колоду в своєму оці. Ця тема, скажімо, виникла не тільки сьогодні. Я вам трохи можу поділитися, і, можливо, це комусь допоможе. Принаймні, я починаю її трошки розуміти. Сказати так, що оцей уривок для мене не сильно зрозумілий. Винь спочатку, Ісус каже, зі свого ока колоду, а, а потім займешся тим, як винуть соломінку чи соринку з ока брата. Е, я, е, в принципі, вважаю, що знову-таки це, е, ну, скажімо, цей заклик, він теж не для всіх. Е, <laughs> чому? А тому що е, духовна людина має, ну, мої переконання такі, вона має е, приймати критику е, від любої людини, самої грішної людини, навіть від сатани, якщо ми говоримо при, ну, такому, скажімо, крайній якісь такі е, межі. Е, духовна людина має сприймати любу критику е, від самої е, грішної людини.
Тобто, якщо до тебе підійшов саме такий грішник, у якого, який просто грішить кожну секунду і не, не, не зупиняється, і в якийсь момент у нього такий стоп, і він починає тобі говорити якісь речі. І якщо ти його не сприймаєш по тій причині, що е, просто він грішний, ну, це неправильно. Ось чому я вважаю, ну, в принципі, е, е, цей уривок, ну, для мене, ну, дещо незрозумілий, тому що він ніби розрахований не на духовних людей, виходить так. Тобто, якщо до тебе підійшов праведник, абсолютно праведний з усім, в усі, з усіх сторін, і тобі щось він доніс, або він тобі щось сказав, то е, ти його сприймаєш, тому що він праведник. Тобто у нього є е, певні рекомендації, і е, хтось його рекомендує, чи люди мають е, до нього якесь певне ставлення, хороше ставлення, і тому, відповідно, якщо є таке ставлення, людина його має, і тоді я його теж буду сприймати. А, от. Ну, це взагалі, як на мене, не сильно духовна позиція, але з другої сторони, звідки ж тоді, для чого це сказано? І я подивився на цей уривок про цю колоду, ну, дещо з іншої сторони. Знаєте, я став придивлятися, є певні такі історії в нашому житті, в житті церкви, і я замічаю, що Бог, він якраз працює по, по цьому принципу. Тобто він ту людину, яка ніби говорить правильні речі, він її ніби обмежує в чомусь. І я думаю, а в чому ж тоді, як, як це працює, для чого ж це він робить? Він ж говорить все ж таки правильні речі. Але е, справа в тім, що є і інший е, момент. І цей момент заключається в тому, що людина е, е, в той момент, коли, ну, в той час, коли вона транслює щось е, е, Боже, вона ніби стає Божим посланником, другими словами. Тобто Божим послом, Божим делегатом, ну, апостолом, якщо так можна сказати, Божим. Саме в той момент, коли вона говорить якісь праведні і правильні речі. І е, е, ці речі у людей асоціюються з Богом.
Тобто, коли якась людина щось говорить духовне, то так чи інше люди асоціюють її, ну, з духовною людиною. Розуміють, що саме Бог дав щось цій людині. І таким чином ця людина стає ніби посланник, посланником від Бога. От. І е, отут починається от такий е, цікавий момент. Якщо людина стає е, в цей момент посланником від Бога, то чи е, відповідає вона тій кваліфікації, чи ні? Оце от цікаво, так? І буває, буває так, що ми ніби говоримо правильні речі, але при цьому, знаходячись в гріхах, ми спотворюємо образ цього посланника. Тобто люди дивляться на нас і слухають наші е, якісь вислови, наші речі, і ніби вони правильні, ніби правильні, але вони також і це сприймають ніби пакетом, сприймають з тим, хто це говорить, яка це людина говорить. І отут починається, починається цікаво, тому що у людини відбувається дисонанс. Вона ніби чує правильні речі, але чує їх, ну, від неправильних якихось людей, від, ну, точніше, не те, що неправильних людей, вона чує від людей, які самі ведуть себе не, невідповідно. І, відповідно, у, у тих, хто сприймає це, у них перед очами ці два образи. З одної сторони, людина говорить правильні речі, а з другої сторони, вона грішить. І вона думає, що це працює. Тобто у Бога так теж працює. Тобто Бог, він, знаєте, як він, в ньому об'єднане щось і хороше, і щось і погане. І тут ми маємо, скажімо, балансувати. Але у Бога нема, ми знаємо, що немає нічого. Е, нічого недосконалого. У нього все чисто, у нього все е, світло. Тому, друзі, от е, одна, один із моментів, чому я, наприклад, передивляюсь на, на це, ну, скажімо, дивлюсь з іншої сторони. Перед тим, як щось говорити, ну, варто все ж таки дивитися е, на, на себе. Е, і е, це треба дивитися хоча б тому, що ми стаємо в той момент ніби посланниками. А посланник, він е, від Бога, він має певну кваліфікацію.
І ми знаємо, що, наприклад, ті ж самі священники мали певну кваліфікацію, мали пройти, скажімо, її перед тим, як зайти в святе святих і зробити певні, певний обряд. І е, якщо вони це не зробили, е, то ну, це велика проблема і це великий гріх. От. Тому і нам варто все ж таки задумуватися, коли ми приступаємо до якихось святих справ, я б сказав би, коли намагаємось донести іншим якусь от таку правильні речі або виправити. Все ж таки нам треба в цей момент, де й взагалі не в цей момент, а і постійно, але все ж таки звертати увагу і на себе, тому що людина в той момент, коли ми їй щось говоримо, вона також і сприймає пакетом і, і нас, які ми є. І оце сідає в її голові. І дуже добре було б, щоб вона е, осідала саме те, що треба. Осідала те, що Бог правильний і Бог святий, і Він досконалий в усьому. І Він не приймає тих, хто, е, скажімо, ну, спотворює е, або е, не, не омивши руки <laughs> чи не омивши себе, приступає до таких речей. Є такі ж ще інші уривки е, про пир. Як ми знаємо, там була людина, яка не була відповідно одягнута. І нам треба задавати питання, чи відповідні ми, відповідно ми одягнуті тоді, коли ми приступаємо до того, щоб транслювати людям якісь речі, правильні речі, духовні речі, ніби як від тебе. От, оце я хотів би поділитися. Я думаю, цікава думка. Мені вона зараз заходить, і я розумію її якось з іншої сторони, тому сподіваюся, і комусь це також допоможе. Дякую.